Рак залишається однією з основних причин смертей у світі. Гарантувати, що людина не захворіє на рак, на жаль, неможливо. В яких випадках варто терміново звертатись до лікаря? Поява незвичних вузликів на шкірі, здуття та припухлості, які не минають протягом тривалого періоду, затяжний кашель, задишка чи труднощі при ковтанні, зміни у звичній роботі шлунку і кишківника, постійна печія, здуття, нудота, блювання та біль, несподівані кровотечі з вагіни, прямої кишки, а ще поява крові в сечі або мокротинні при кашлі, безпричинна втрата ваги та втрата апетиту, хронічна втома та катастрофічна нестача енергії на звичні речі, попри нормальний та здоровий сон, поява нових родимок чи трансформація вже наявних. Незвичайні зміни грудей, які ви помітили випадково при самообстеженні, незагоєна виразка або інша рана, особливо в роті, рясне потовиділення у нічний час тощо. Майже половині випадків захворювань на рак можна запобігти простими повсякденними діями. Отож, відмовтесь від куріння, воно є причиною кожної четвертої смерті від онкозахворювань. Відмовтесь або мінімізуйте вживання спиртних напоїв, адже безпечної дози алкоголю не існує. Зловживання може призвести до раку грудей, горла, стравоходу, печінки, кишківника та інших видів раку. А ще зробіть щеплення. До двадцяти п'яти відсотків випадків раку зумовлено такими інфекціями, як гепатит та вірус папіломи людини. Гепатит Б може збільшити ризик виникнення раку печінки, а вірус папіломи людини – розвиток раку шийки матки. Проконсультуйтесь щодо проведення профілактичних щеплень із своїм сімейним лікарем. Практикуйте безпечний секс, обмежте кількість сексуальних партнерів та використовуйте презервативи під час сексу. Це знизить ймовірність захворювань, що передаються статевим шляхом, та ризики, пов'язані з цим. Обмежуйте час перебування на сонці та в солярії, адже ультрафіолетове випромінювання викликає до дев'яноста відсотків випадків раку шкіри. Користуйтесь сонцезахисними кремами і окулярами цілий рік. Намагайтесь раціонально та різноманітно харчуватися. Надавайте перевагу злакам, бобовим, вживайте овочі та фрукти. Обмежте вживання харчів з переробленого м'яса, копченого, засоленого тощо. За можливості годуйте своє немовля грудьми. Це знижує ризик розвитку раку молочної залози. А ще будьте фізично активними та обмежте кількість часу, який ви проводите в сидячому положенні. Прогулянки та помірні фізичні вправи покращать загальний стан здоров'я та знижують ризик захворіти на будь-який тип раку. Шановні глядачі, ми радимо всім хоча б раз на рік відвідувати свого сімейного лікаря та проходити профілактичні обстеження, які потрібні вам за віком та станом здоров'я. Будьте обережними, при будь-яких тривожних симптомах не зволікайте.
А відразу звертайтесь по допомогу до свого сімейного лікаря. Саме сімейний лікар підкаже, які дослідження та консультації спеціалістів вам потрібні, та надасть безкоштовні направлення на них. Пам'ятайте, що рак повністю виліковний на ранніх стадіях. Головне – вчасно звернутись за допомогою. Бережіть себе та будьте здоровими!